Доброго дня, близнята, я вас вітаю. Ми з тігрою вас вітаємо. Моя маленька анаконда прийшла мені тут допомагати. Тігра тільки хвоста тримає з собою. Близнята, да? Такі ви красунчики. Давайте подивимось, що буде з вами у червні. Які у вас будуть події. Подивимось на поради. Розклад є загальним, він може не програтися, може програтися раніше, хтось з вас вже зараз в цих енергіях. Якщо потрібна приватна консультація, ви знаєте, звертайтеся в приват. А тепер, будь ласка, близнята, сідаємо зручно. І так, загальна енергія на червень. Загадайте ситуацію, яку ви хотіли б вирішити, і порада вам. Несподіванка червня і як проявити до себе любов. Позитив, негатив і порада. Так. Тігра почав вмиватися. То, напевно, якісь гості у вас будуть, або займетеся чистотою. І так, які будуть енергії? А енергії, дивіться, у вас дно колоди місяць, да? Це такі страхи, це підсвідомість, це розборки зі своїм внутрішнім станом і пошуки. Вам потрібно буде в цьому місяці оборонятися. Зараз подивимося, ще від кого будуть близнята оборонятися. Ну, від коханої людини. Да? Тут, може бути, вам треба буде захищати свій брак, треба будемо далі дивитися, або оборонятися від людини, з якою вас зв'язували стосунки. Якщо це стосується роботи, це може бути якийсь партнер, від якого ви маєте захищатися по роботі, може, якісь такі козні будуть. Тепер ситуація, яка у вас є, що треба зробити, щоб її вирішити? Подивіться, яка класна карта, вона називається «Двойка мечей». По цій карті потрібно прислухатися до своєї інтуїції. Подивіться, вона закрила, в неї пов'язка на лиці, меч тут є і одяг, да, сірий, ззаді вода. Це підсвідомість, це ваші думки. Для того, щоб вирішити ситуацію, слухайте своє я. Закривайте очі, сідайте на берегу річки, близнята, і медитуйте. Ви знаєте відповідь, відповідь у вас. Хто займається практиками, ви зможете вирішити ситуацію, коли прислухаєтесь до свого серця. Тепер несподіванка. Несподіванка в нас The Chariot, колісниця. Десь ви поїдете. По колісниці в нас подорож, може бути коротка відпустка. І може бути купівля якоїсь машинки. Близнята, як хотіли купити, то, будь ласка, купляйте.
Це може бути така спонтанна, знаєте, подорож, але в даному випадку це в нас старший аркан. Це ще може бути порада вам. Карти кажуть, що от в даному випадку вам потрібно буде володіти ситуацією. От якщо тут ця ситуація, да, її треба вирішити. І по колісниці вам треба буде самому прийняти рішення. Може, десь треба буде поїхати, так? І він є колісничий, він керує сфінксами, він керує чоловічим і жіночим началом. От ви бачите, вони двох кольорів, так, є чорний і білий. Вам треба буде все-таки сказати, що от зараз у вас розборки йдуть з любимою, з коханою людиною, так, прислухайтесь до себе і кажете: я керую своїм життям. Це може стосуватися тих, в кого коханий такий чарівний аб'юзер, який вас використовує і розповідає, як вам жити. От в даному випадку ви кажете, або ви уїжджаєте, да, ще раз кажу, це в нас карта такого руху, або ви кажете, я керую своїм життям. І я можу сказати, куди їхати наліво чи направо, чи взагалі. Як вам проявити любов до себе? Подивіться, яка красота, це імператриця. Це карта жінки, матері. Сьогодні от День матері, я записую відео. Це означає, що любіть себе. Тут, в принципі, от близнята, кого це стосується, заглядаєте в себе і керуєте своїм життям. І от сама красота, сходіть на манікюр, на педикюр, займіться своєю справою, зрозумійте мать вашу так, вибачте, не знаю, щось мене, я, в принципі, мати не використовую, да? Але зрозумійте, що ви є жінка, ви є красуня, ви є та, хто керує усіма, ви є любов. І хто, як не ви, заслуговує на щастя. І ви проявляєте любов до себе тим, що ви кажете, я достойна всього. А взагалі в багатьох з нас ми забиті тим пострадянським суспільством і ми не любимо себе. Я сьогодні написала допис у Феніксі, кажу, дівчат, по-перше, любіть себе, а не цілий день ходжу, роблю, а потім ввечері в мене є півгодини для себе, коли я сижу така півмертва і дивлюся якісь на тіктокі відео, або не розумію в стінку, не знаю, там, п'ю вино або ще щось. Да? Тобто треба любити себе зараз і якось організовувати і дітей, і чоловіка, і навколишніх всіх, хто у вас є. Любіть себе, ви імператриця. Хто хоче, пишіть в приват, закину скрін карти, будете собі на заставку на телефон дивитися, щоб не забути, хто ви є. Розумієте? Чи то там цариця морська, да? Треба вже бути імператрицею в своєму житті. Що буде в позитиві? В позитиві це гроші прийдуть. Подивіться, по шестерки Пентаклі потрібно зрозуміти, що ви знаходитеся в балансі у сфері фінансів. Тобто це може бути хтось вам гроші дасть, так? Або ви будете кому-то там родині своїй давати, там мамі, тату гроші будете присилати. Інколи от там буде так, знаєте, як вам повернеться. Ви давали колись і тепер дадуть вам ці гроші. Або будете просити в когось гроші. Ну, в принципі, в позитиві ця карта розказує, що, напевно, прийдуть вам фінанси. В негативі. Колесо фортуни. Ви знаєте, колесо фортуни вам зараз тут говориться, у нас старший аркан. Так, навіть дотягну. І дурак. У вас... <laughs> Коротше, ви опять приходите, вернемося до наших баранів, скажімо так, близнята. Не ступайте на ті самі граблі. Ви опять почнете з нуля. От в негативі йде, якщо ви зараз не пройдете цю ситуацію, ви опять будете в цьому самому лайні сидіти. Вам треба відстояти себе у ваших відносинах. От просто, якщо ще потрібна консультація, звертайтеся. Но у вас йде, що ті, хто от був в токсичних відносинах, вам зараз просто або ви пройдете по колесу фортуни цей віток і підете далі, або ви знову підете спочатку. Ото, знаєте, як стандартна така історія, чоловік з жінкою посварилися, розлучилися, він каже: кохана, я ж тебе кохав, давай знов, ну знов. Ну вони знов сходяться і починається те саме. Він живе 2 місяці і притворяється, да, що він знов змінився, а насправді нічого не змінюється. Він у вас буде опять обманювати. Дівчат, не наступайте на нові граблі. Пройдіть цей йошкін кот урок. Подивіться, у вас старші аркани. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ваша луна. Луна – це знов-таки обман, підсвідомість, страхи, може бути залежність якась, чи від наркотиків, ну все, що з рідиною пов'язане. Тобто проходьте, близнята, кого це стосується. І порада. По пажу кубків шукайте радість в таких маленьких дрібничках. Радуйте себе, дозвольте. Може бути в вашому оточенні людина молода, яка принесе вам подарунок, яка принесе вам позитивну емоцію. Це також може бути ваша дитина. Тобто в даному випадку, от якщо у вас чоловік такий крокодил, то думайте про дитину і скажіть, що якщо я сама така тупа, вибачте, так і кажу, що я живу стільки років з аб'юзером, ну я хоч для дитини своєї зроблю щось нормальне і залишу цього мудака. Так, оракульна колода. І зараз подивимось, що нам оракульна колода скаже. Так, вам порада, близнята.
Friction. Це може бути, знаєте, такий рух. Рухайтесь вже. Я? Це трення. Трення, сама фрикція, да? В сексі кажуть, фрикції такі. От що там якщо десь про щось тертися, да, то буде вогонь. Або у вас тьорки, скажімо, да, в вашому житті. Розумійте, що ви виходите з цієї ситуації і у вас взагалі йде от вогонь. Якщо ви в негативі знаходитесь, треба шукати, тертися, тертися, да, або дирку протрете, або у вас буде вогонь, ви вийдете взагалі в нову людину, ви вийдете в імператрицю. Чого я вам і бажаю. Будь ласка, відпишіться, буду дуже вдячна за ваш коментар. Близнятка, дивіться, ви у нас ті комунікативи, ви спілкуєтесь, да? Я сподіваюся, що хоч в однієї частинки з вас буде достатньо розуму не піти на оцей круг. У вас дуже такий червень буде, як сказати, визначний місяць. Тому, будь ласка, слухайте себе, рухайтесь в себе, рухайтесь в жінку. Да, тігричка? Все буде добре.